Ось з Вадимом Грушей я записував інтерв'ю.
Угу, угу.
Ну, я так розумію, він не класичний учасник клубу.
Він резидент, це, да.
Він резидент, типу, запрошений, бо, ну, бо в нього реально велика компанія.
Там оборот більше ста мільйонів, у нас є двадцять сім резидентів в клубі.
Так. Ну, все одно, умовно, за столом сидять люди, типу, ну, ось я підприємець маленький, і сидить людина, де сто найманих працівників. Тобто в нас взагалі інші масштаби мислення, масштаби проблем і всього іншого. Навіть оцей критерій відбору, він все одно, ну, типу, там просто to the moon, там улітають дуже далеко.
Та, та, а, ну, але ж все одно всередині клубу ми роз-, робимо різні групи брейнштормові для, ну, для того, щоб людям було цікаво один з одним.
Угу.
Тому всередині клубу ми також стараємося трошки допомагати.
Ага.
Да. Да, що ще додати, хто є? Точно людина, яка не працює з російськими компаніями, білоруськими компаніями, не платить податки, там немає членів команди, які там.
Угу.
Це головні критерії.